Привіт, з вами я, Вова, і моя сестра Аня. І ми вийшли з дому. Ми вирішили трошки погуляти, тому що нам стало трошки скучно, тож давайте пройдемося. Нічого собі тут комусь КамАЗ дров повезли. Класненько, класненько, якраз на зиму. Вирішили стати в тіньок, бо на вулиці дуже сильно жарко і якраз тут дерево, великий тіньок. Так класно. Там пісок привезли. До речі, ми йдемо додому, бо ми забули гроші і захотіли піти в магазин. А грошей в нас нема. Але гроші зараз підемо в магазин. От. Ми вже йдемо до магазину. Привіт. <laughs> Давно не бачились.
Дуже давно.
Так. Йдемо до магазину, зараз щось собі купимо. До речі, нам тільки що мама дзвонила. Казала, що зараз з братиком сідає на автобус і зараз до нас приїде. О, тут хтось насмітив. О, хто дзвонить? Ніхто не дзвонить? Ні, причулось. Так. Насмітив хтось. Так. До магазину не дуже далеко. Кроків 70. Фух. Так, ну, ідемо полегонько. Я пішла вже в магазин. Ось. Ось цей. Ну, какие люди.
Так, ми вже полегонько їдемо зустрічати нашу маму з братком. Так, ми вже недалеко, вони зараз мають під'їхати ось там автобусом до зупинки. Оу! От і мама приїхала. Так, йдемо напроти мами і братика. Так. Не знаю, чи мене буде нормально чути, бо тут дуже голосно їздять машини. Отож, не знаю. Прийшли з мамою, з Сергійком. Сергій, мам, ну, помахай привіт.
Привет, привет.
Привіт, привіт. Кажи, ми приїхали вже.
Приїхали.
Просила мене поїхати на її додому в Калуш, тож давайте поїхали. Ми вже приїхали до Ані. От. Лише зараз підемо гуляти. Так. Йдемо трохи гуляємо тут з братом і з його, так сказати, другом. Так. Нам нема що робити. Вирішили погуляти, так, Аня? Денис, іди сюди. Але так спортом займатися, знаєш. Бігати за дітьми. Давай доганяємо. Давай сюди пішли.
Да
На бік. Сергій, іди сюди на бік. На бік.
Мама.
Якийсь не знаю. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був блогер Вова.